Передвиборча кампанія вже розпочалася. Тож зараз запитаємо в бориспільців, звідки вони братимуть інформацію про кандидатів у депутати і претендентів на посаду міського голови.
От жизни, наверное.
З газет.
Не знаю. Я ще цим ще не задавала собі питання, не займалася просто-напросто.
Я думаю, із газет, з телебачення.
Чесно кажучи, інформації дуже мало і її фактично немає. Тому дуже тяжко виборцю робити свій вибір.
Я не знаю, я про це не задумався.
Я взагалі-то дуже багато про це знаю. Я людина в цих розкладах не остання, так що я вже багато чого знаю. Хто буде брати участь, від кого буде брати.
По телеканалу «Бориспіль».